Ви хочете щось сказати?
Ви лише призначаєте читачів, але більше не сказала ні слова.
Що ж, я не міг не помітити беззмістовне блукання думки в межах позбавлених структурності речень.
Ні, моя думка не блукає. Так, але ми не знаємо, може, я стану новим Чосером?
Ми чудово знаємо.
Вашого єдиного роману навіть нема у бібліотеці факультету.
Ти тут! Це ще не все. Якби твоє навчання у посередньому коледжі було якоюсь чудернацькою аномалією, і ти мав би усі ознаки генія, це б ніколи не проявилося. Бо я не настільки гарний письменник або викладач, щоб знайти це в тобі. Звідки я це знаю? Чому? Бо я теж тут. У Рейлтон Коледж, столиці посередності. Що?
Ваше вибачення окремим постом на вебсайті газети коледжу. Із підписом. Гадаю, підійде електронний.
А електронний середній палець?